Чернівецький обласний художній музей нині презентує унікальну, оригінальну, яскраву виставку сучасного українського художника з міста Івано-Франківськ Миколи Качура. Виставка отримала назву «На хвилях кольору». І ми раді презентувати цю виставку чернівчанам та гостям нашого міста. Спостерігаючи за творчістю автора, накопичивши професійний досвід, майстерність, розпочалася така нова важлива сторінка в його житті – це виставкова діяльність. Ми знаємо, що автор провів чимало виставок, він проводить інтенсивну виставкову роботу, долучається до колективних виставок і на його рахунку багато персональних. Однак в нашому закладі зараз проходить його перша персональна виставка, але ми за творчістю майстра давно спостерігаємо і помітили, що в його творчості часто густо змінювалася і манера письма, і жанри, і техніка теж змінювалася неодноразово. Але сьогодні на нашій виставці представлені твори, переважно виконані в техніці олійного живопису. І майстер полюбляє працювати в різноманітних жанрах образотворчого мистецтва, однак на нашій виставці передусім представлений пейзаж, а також сюжетно-тематична картина. Це надзвичайно цікаво, тому що сьогодні в даний період не так багато майстрів звертаються саме до сюжетно-тематичної картини, і це надзвичайно цінно. Ну і варто відмітити, що в художника проявляється вплив таких напрямків, як імпресіонізм, абстракціонізм, експресіонізм. І, власне кажучи, відомо, що експресіонізм, передусім, він передбачає не відображення реальної дійсності, а саме висловлення Емоцій від цієї дійсності, від свої враження майстер має передати. І ці враження дійсно автор дуже вдало передає за допомогою, в першу чергу, кольору. Звісно, основним виражальним засобом живопису є колір, і майстер цими прийомами вдало послуговується, він оперує різнокольоровими плямами, дуже вдало стилізує форму, але при цьому в його картинах, в його зображеннях не втрачається цієї реалістичної основи. І якщо споглядати твори художника, то я би хотіла відмітити дійсно дуже оригінальну манеру письма. Звичайно, відомо, що художник, він, він вивчає, аналізує, творчо переосмислює найкращі зразки світового мистецтва. Він захоплюється творчістю Ван Гога, Мунка, Модильяні, але в той же час він виробляє і виробив свою власну оригінальну манеру. І тут ми бачимо такі вдалі композиційні рішення, колірні прийоми. І кожен глядач тут зможе побачити і відчути щось своє, нове, те, що йому близько до душі.
В наш складний час і так вистачає негативу і агресії. Тобто ми всі українці за цих три роки стикнулися із перебором, скажімо так, негативу в своєму житті. Тому ми, як мистецький заклад, в першу чергу пропагуємо любов, любов до світу, до прекрасного, і вважаємо, що саме через позитивні роботи, в яких е, світиться саме оце м, бажання жити, так? Оцей оптимізм, життєвий оптимізм, життєстверджуюча сила, от він якраз був особливо потрібен, ми вважаємо, в цей час, тому ми саме обрали такі роботи, котрі якраз в яких відчувається ця життєстверджуюча сила мистецтва.
Виставка називається «На хвилях кольору», отож в центрі наших всіх полотен, полотен майстра, дійсно колір. Колір у його найяскравіших проявах. Це променисті такі яскраві кольори, відкриті, можливо, навіть десь перебільшені трошки, але, напевно, в цьому і є плюс робіт Качура. Вони нас захоплюють, вони є такими свіжими і ніби тільки що створеними на пленері. Дуже майстерно передає мить. Він е, вміє зосередитися на ось цьому першому враженні, яке в нього е, з'являється від певної е, ситуації, події. І цю емоцію він майстерно вкладає в свій твір. Він е, дійсно свіжий, щирий і відвертий. Ми бачимо в нього подивування цим світом, його яскравістю і красою. На цій виставці ми з вами можемо побачити різноманіття сюжетів і жанрів. Тут дуже велика кількість пейзажів, пейзажів різноманітних. Пейзажі міські, причому це не лише українські міста, але і європейські. Нам відомі Прага, Венеція, якими захоплюється майстер і в яких він сам бував. Дуже цікаві натюрморти, виконані в цій самій авторській манері. Кількісно їх набагато менше, декілька буквально, але вони дають нам так само уявлення про мистецьку манеру автора. Він намагається достукатися до глядача навіть своїми статичними натюрмортами. Вони оживають, вони стають ніби живими, і від них е, відчувається ось ця енергетика і е, емоція. Вони насичені е, такими цікавими дуже контрастами кольоровими, е, об'ємністю мазка, і саме ось ця об'ємність мазка і е, кольорові різноманітні плями, вони створюють легкість і в той же час особливість його натюрмортів. Наш майстер вміло концентрується на В самому відчутті і самих емоціях, котрі він зображує у своїх полотнах. Це дуже часто люди, котрі захоплюються мистецтвом і створюють своє мистецтво. Це люди, котрі, наприклад, танцюють чи співають. Тобто він поєднує в своїй творчості не лише такий вид, як образотворче мистецтво, але й поєднує його із мистецтвом співу, танцю, музики. Дуже такі цікаві поєднання. Сюжет коляди надзвичайно часто зустрічається в мистецтві України, адже це особливі наші свята. Дуже узагальнено і схематично зображені наші дівчата, але це якраз додає якоїсь такої емоційності і незвичності цьому образу. Він легкий і свіжий. Ми тут з вами не помітимо жодного портретного зображення, тобто автор не акцентує на свою увагу на зображенні облич і не намагається якусь схожість портретну відобразити. Його завдання – це відчути емоцію і передати цю емоцію. Не зациклюватися на академізмі, а знайти спосіб вираження і емоцій, і зображень, і створити мистецький твір, в якому будуть поєднуватися як зображення, так і емоція, так і колір. Мені дуже е, заходять, як кажуть молодь, та, е, його пейзажі в першу чергу, і е, особливо пейзажі, де є, знаєте, такі не просто м, таке відтворення е, міського чи е, сільського краєвиду, а є саме оця емоція і е, якесь відчуття того, що ти е, йдеш або е, поруч стоїш із цими героями. Ось ця робота, в ній дійсно настільки зловлений момент, момент ось, ось цього е, такого зимового ранку, світлого, ясного. І мамочки, яка з дитиною біжить, напевно, в садик, я так собі думаю. Я там, я поруч, от я дивлюся на оцю саму, знаєте, ситуацію, споглядаю. Явно тут оця спішка така жіноча, ми, ми спішимо, ми біжимо. В той же час заловлений і, і дуже майстерно показаний сніг. Це дійсно одна із характеристик художника, який вміє зобразити і показати Те, що є однотонним. Ніби для нас, звичайних людей, сніг – це таке щось, ну, біле, так? От білий сніг, але він далеко не білий. В ньому стільки кольорів поєднане, що тільки художник може їх зобразити, і дійсно майстерний художник може їх зобразити.